Є, да? Один заміс. А ну, глядачам, розкажи нам коефіцієнт бетону.
Відро цемента, два відра піска і три з половиною щебня. І сто п'ятдесят пластифікатора грам.
І все круто. Друзі, чому три з половиною? Взагалі-то треба чотири. Ну, щебінь такий, що коли ми чотири сипемо, е, такий жорсткий стає бетон. Його, ну, розумієте, да, молочка мало в ньому. І, а це ж перемички такі, і там багато арматури, і дуже погано, тяжко провібрувати. Три з половиною саме якраз чудовий бетон. А, ну, це я не знаю, чому саме треба чотири, це теж незрозуміло, звідки взята <laughs> цифра. Все, досить. Друзі, ви побачили, вібруємо дуже швидко. Бетон еластичний, зразу все заповнив, що йому потрібно. І каркас наш виставлений на стаканах, тому він нікуди не опустився, все чудово. Захисні шари наші не змінились, друзі, професійно виконана робота, будь ласочка. Просипаємо другий шар, ще раз легесенько вібронем і потім уже зверху загладимо нашу перемичку. Вітаю, друзі, вітаю, шановні наші підписники. Ще один вам такий дуже коротенький відос, як же ж правильно залити перемичку над віконним чи дверним отвором. Друзі, не буду тут дуже вам розказувати, вже всі все майже знають. Ну так, кілька моментів покажу вам, може хтось трохи по-іншому робить, може комусь десь щось облегшить, якийсь труд там, чи ще щось інше. Обов'язково перед тим, як залити бетон в нашу перемичку і провібрувати його, да, отаким глибинним вібратором. Друзі, обов'язково видуваємо всю пилюку, обов'язково. І дуже гарно змочуємо всередині нашу перемичку. Зараз я підійду ближче до Андрюхи і все вам покажу. Що? Погано тече? Ну, пробийте більшу. Що я? Це ж вже самі хлопці там.
Та ні, ти проволокою не проб'єш. Ось, як бачите, вже одну перемичку ми залили. А тепер на іншій перемичці вже ж покажемо вам конкретно з дрібницями, як ми це все робимо. І так, бачите, о, зробив Андрюха ширшу, ширший отвір у кришці. Да, Андрюха, пішло діло швидше. Друзі, обов'язково так заливаємо. Послухайте мене. Навіть можете вдома провести дослід. Візьміть такий блок, просто там, ну одну, да? Накидайте бетона в суху. А потім одану розріжте там на пополам, допустимо. І ви побачите, що між бетоном і газоблоком по кругу буде отакий тріщина там буде. Андрюх, правильно слово тріщина? <laughs> А? Ну, мабуть, не тріщина. Ну, зазор там буде, да? Кілька міліметрів. Чому? Бо бетон швидко свою вологу віддасть саме сухому газоблокові. А при цьому йде усадка бетону, друзі, усадка саме. І це дуже погано, дуже погано. Тому отак тільки заливаємо, щоб аж на низу перемички стояла вода, як у нашому випадку. І ви це прекрасно бачите. Андрюха, ну да, я пройду, щоб я мог краще нашим глядачам знімати це все діло. Друзі, і обов'язково, обов'язково виставляємо на наші стакани каркас. По центру став, Андрій. Всі три по центру. Чудово, чудово просто. Так, воно на трьох поганенько стоїть, але ми зараз як засипемо бетончик, друзі, воно вже зафіксується. Наша задача ці стакани потрібні тільки для того, щоб сам каркас не сів на дно, розумієте? Бо ми як заливали воно ту перемичку чотири вісімдесят, ми там намучилися. Щебень мілкуватий і, як ми знаємо, каркас сідає, то на щебінь, да? Ну там щебінь тут на цьому об'єкті мілкуватий, і все одно малий шар захисний виходить. А нам потрібно там було витримати три сантиметри. В цьому випадку у нас захисний шар до хомута два сантиметри і до арматури дванадцятої майже три, там, ну два і шість, там, так як хомут шістерка, ну плюс там десь щось туди-сюди, ну, так сказати, до трьох сантиметрів, отак, щоб ви розуміли. Тому перемички просто будуть чудові, як ви бачите. Обов'язково виставляємо їх по центру. Зараз Андрюха все виставить, не переживайте. Це, Андрюх, яке вже від, відро? Четверте, по пів відра. Ну, два відра, так сказати. Ну, ще засипемо два по пів відра, друзі, і проходимося перший раз нашим вібратором. Перший раз ми проходимося так, добряче вібруємо, щоб заповнився вниз наш весь гарно бетоном. Летять ще два відеречка. Олешка, неси ще зразу. Весь, весь неси. Відер в нас дуже багато. До речі, де вони є? <laughs> В автомобілі. Ми ж як привезли з гаража. Друзі, сипемо ще, розподіляємо два по пів відра і вібруємо. І, будь ласка, дивіться. Андрюха вже знає, як правильно взяти вібратор, коли ти працюєш сам. Бачите, друзі, тримаємо його за спиною. Тоді вам буде дуже зручно, друзі. Це така перша вам підказка.
І довгенько тримаємо. Перший шар можна трошки так. Хоч і не можна бетон довго вібрувати, але нам потрібно гарно дно забити. Бетон, як бачите, прекрасний просто, друзі. Все. І засипаємо другий шар. І знову вібруємо. Бетон, як бачите, густий, а не водичка якась, да? І в чому ж і сама суть вібрування, що вібрування перетворює густий бетон саме в те, що нам потрібно, в рідкий. Зараз ми вам це продемонструємо. Все, Андрюха підрівнює. Не треба там, Андрюх, надбирати, наоборот, з відра ще досипай. Тут досип ще з відра сюди. Підкидаємо ще трохи бетончику. Андрюх, і туди на крайок давай. Аж на край. І бетонує. Ой, і вібруємо. Дивіться, зараз густий бетон перетвориться на рідкий, друзі. Бачите, да? І все, друзі. Якісна робота проведена. Самі бачите, працюємо під відео, фотофіксацію і не боїмося показати свою роботу. Все, Андрюх, я зараз заглажу сам, ви починаєте працювати над нашою третьою перемичкою. Точно такий самий процес. На третій перемичці теж все гарно видуваємо. Обов'язково. Змочив, Андрюх?
Да.
Друзі, показуємо. Жолоб наш з газоблоку. Змочений, он Олег подає вже каркас. І Андрюха його встановлює на наші стакани знову ж. Ну, вся та сама процедура, що ми вам тільки що й показували.
Друзі, ну і про опалубку трохи. Значить, малі пройоми в нас зараз, метр ширина їх. Просто ми прикручуємо таку дошку на п'ять длинних саморізів, там сімдесят п'ять, допустим. Все. І прикручуємо таку дошку. Дві штуки. Вон, як бачите. Ніяких розпорок, нічого не потрібно, друзі, не потрібно. Це якщо ви л'єте на другий день. Якщо ви л'єте в той самий день, що ви змонтували блоки, краще розпорочку поставте. Моя така рекомендація вам. А там дивіться самі. Ну, ми л'ємо вже сутки, доба пройшла. Нікуди воно не дінеться. Не прогнеться в житті. Ото так, друзі. Заливайте якісні перемички і якісного вам будівництва.
А ну, подивись до мене, оце.